Добрий день, шановні колеги. Сьогодні, 29 травня 2025 року, відбувається засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічної та регуляторної політики, регламенту міської ради та депутатської діяльності. Кворум у нас є. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Прошу голосувати. За, проти, утримались. Дякую. Запропонований порядок денний. Питання про розгляд клопотання фінансового управління Кілійської міської ради від 28.05.25 року номер 146 щодо внесення змін до розпису бюджету Кілійської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Хлопіна Тамара Васильівна. Шановні колеги, хто за те, щоб затвердити зачитаний порядок денний? Хто за? Проти? Утримався? За основу. Хто за те, щоб затвердити в цілому? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Тамара Васильівна, будь ласка.
Шановні депутати, на розгляд пропонуються такі зміни. Відповідно до листа Департаменту фінансів 27.05.25 року Кілійському бюджету виділена субвенція на гаряче харчування в сумі 5100 гривень. У зв'язку з цим ми вносимо зміни до дохідної частини бюджету по коду 410 37 400 на 5100 гривень та по видатковій частині на харчування для відділу освіти. Також в зв'язку із зміною тимчасової бюджетної класифікації ми робимо перерозподіл субвенції в сумі 3 мільйона 300 гривень з однієї функції, з функції 6083 на функцію 3242. Також пропонуємо внести зміни до доходної частини за рахунок субвенції на супровід ветеранів. В зв'язку з цим ми просимо погодити вищезазначені зміни та уповноважити Кілійського міського голову видати відповідне розпорядження з подальшим його затвердженням на сесії Кілійської міської ради. У мене всі зміни, які
Дякую, Тамара Васильівна. Шановні колеги, з вашого дозволу я зачитаю висновки і рекомендації нашої комісії, які пропонуються. Комісія вирішила погодити внесення змін до розпису бюджету Кілійської міської територіальної громади на 2025 рік. Внести зміни до дохідної частини бюджету спеціального фонду по коду доходу 41037400 за рахунок субвенції державного бюджету місцевого бюджету на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у сумі 5100 гривень. Внести зміни до видаткової частини бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів відділу освіти та молодіжної політики Кілійської міської ради, збільшити видаткову частину спеціального фонду міського бюджету на 2025 рік КПКВ 0617 700, ой, вибачте, 0617 700, виконання заходів за рахунок субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів ЗСО у сумі 5100 гривень. В зв'язку з зміною тимчасової класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів необхідно внести зміни до видаткової частини спеціального фонду бюджету, бюджету розвитку виконавчого комітету Кілійської міської ради, а саме: зменшити видаткову частину спеціального фонду міського бюджету на 2025 рік за рахунок передачі загального фонду бюджету до спеціального фонду бюджету розвитку КПКВ 021 60 83 проектно-будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа у сумі 3 мільйона 300 гривень, так? На капітальне будівництво, придбання житла. Збільшити видаткову частину спеціального фонду міського бюджету на 25 рік за рахунок передачі загального фонду бюджету до спеціального фонду бюджету КПКВ 02 13 245, реалізація публічного інвестиційного проекту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування у сумі 3 мільйона 300 гривень на капітальне будівництво, придбання житла. Доручити Кілійському міському голові видати розпорядження про внесення змін до розпису бюджету Кілійської міської територіальної громади на 25 рік з подальшим його затвердженням на черговій сесії Кілійської міської ради. Шановні колеги, хто за те, щоб проголосувати зазначені висновки та рекомендації за основу? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Хто за те, щоб проголосувати в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шановні колеги, розгляд, якщо немає питань, засідання комісії у нас завершене. Хто за те, щоб завершити засідання комісії? Голосуємо. Хто за, проти, утримались? Дякую.